Доброго дня всім. <clears throat> Я Віталій Чайковський, продукт-менеджер компанії ем це Баухемі. Хочу вам розповісти про архітектурний бетон. Перше, хотілося б розібратися, що таке архітектурний бетон. Під архітектурним бетоном ми розуміємо бетон, на поверхня якого залишається необробленою, тобто поверхня якого є лицьовою, тобто вона залишається візуально відкритою, і ми на неї будемо далі дивитися, і тому вона має бути необробленою. В англійській мові це architectural concrete, в німецькій, боюсь, що неправильно прочитаю, січбетон, сідбетон, дякую, але менше більше з тим. В світі є ряд вимог до архітектурного бетону, і тому я хотів тут розповісти про наш досвід в Україні, як в Україні реалізовується архітектурний бетон, які є особливості і вимоги в Європі до архітектурного бетону і тому подібні речі. По-перше, давайте поговоримо, де використовують архітектурний бетон. В залежності від того, який це тип нерухомості, тобто які це архітектурні споруди, зокрема для комерційної нерухомості архітектурний бетон використовують в паркінгах, внутрішні та зовнішні елементи, фасади. Для житлових будинків використовують, наприклад, проїзди, під'їзди, в під'їздах може бути архітектурний бетон, різноманітні пішохідні доріжки, внутрішні та зовнішні архітектурні елементи, фасади будинків також бувають із архітектурного бетону. Якщо ми говоримо за навчальні заклади, то це можуть бути автостоянки, паркінги, різноманітні також доріжки і тому подібні речі. В транспортній інфраструктурі, е, ну, важко назвати дорогу архітектурним бетоном, але е, візуально ми також бачимо і їздимо по е, фактично е, якомусь елементу архітектурного бетону. Окрім того, е, в якості архітектурного бетону, з архітектурного бетону можуть бути зроблені різноманітні е, огородження, ну, наприклад, типу Нью-Джерсі, е, роздільні е, бордюри і тому подібні речі. В аеропортах це також дуже поширено, особливо в Європі, де зовнішня поверхня бетону не обробляється. Ось ви бачите приклади архітектурного бетону, тобто це паркінг, це стела в місті Вишгород. Вона зроблена з кольорового архітектурного бетону. Ось також дорожні чи трамвайні плити, <clears throat> різноманітні огородження типу Нью-Джерсі.
Колони монолітні для Євробаскета робились також з архітектурного бетону. Різноманітні декоративні елементи. В Європі навіть використовують елементи опалубки, ну, далі трошки детальніше розповім про це в самій структурі бетону і тому подібних речах. По-перше, давайте поговоримо, як отримати архітектурний бетон. Для того, щоб отримати архітектурний бетон, потрібно уточнити декілька питань. Перше, яким характеристикам повинна відповідати поверхня архітектурного бетону? Ну, тобто, як е, архітектори бачать саму е, цю відкриту поверхню і е, наскільки їм треба е, доводка або е, наскільки їм потрібно, е, щоб він був, е, відповідав еталону. Які вимоги до бетонної суміші? Ну, тобто, чи це буде бетони здатні до самоущільнення, чи це будуть е, звичайні бетони, чи це буде бетон виготовлений на підприємстві Ж Б І, чи це товарний і тому подібні речі. Е, І які вимоги до е, форми оснастки або е, кінцевої якості поверхні? Ну, насправді, якість поверхні залежить не тільки від самого бетону, а також від форми, від форм, від опалубки і тому подібних речей, і різних технологічних факторів. Про це згодом. Якість поверхні бетону. В нас в Україні діє норматив Б В двадцять шість два дві тисячі дев'ять, який обумовлює такі класи по якості поверхні. Звісно, якщо ми говоримо про архітектурний бетон, в більшості проєктів у вас буде написано К П Е, тобто глянцева поверхня без ніяких пор, раковин і тріщин. І тому для цього, для забезпечення якості такої поверхні необхідно буде вжити певних заходів. В Європі ситуація трошечки інша. Вони е, спираються на е, німецькі рекомендації, і там є чотири класи е, якості поверхні. Е, причому, е, зокрема, це <clears throat> з незначними вимогами, звичайними вимогами та особливими вимогами. Відповідно, зі збільшенням цифри зростають вимоги до якості е, поверхні, до самого цього архітектурного бетону. <clears throat> Вони також уточнюють не тільки вимоги до самого бетону, а відповідно накладають вимоги до всіх елементів і компонентів в процесі зведення або виготовлення даного залізобетонного виробу. Зокрема, якщо ми говоримо про текстур, це від Т один до Т три, зі зростанням цифри буде зростати вимоги до якості поверхні. Тобто, якщо ми говоримо про Т один, то це мінімальні вимоги, і вам буде дозволено залишити напливи, буде дозволено залишити якісь елементи опалубки або дефекти форм для, ну, лицевої поверхні бетону. Якщо ми говоримо про Т три, там дозволяється тільки стиковка між формами, між, ну, елементами форми. Якщо ми говоримо про однорідність кольору, то це буде від еф те один до еф те три. В Європі навіть регламентується для архітектурного бетону, щоб всі елементи були в тій чи іншій степені однакового кольору. Тобто не сіро-буро-маліновий бетон, а щоб він був однорідний по кольору і ну, від елемента до елемента. Таким чином, знову-таки, зі зростанням цифри від еф те один до еф те три посилюються вимоги до архітектурного бетону. Наявність пор. Знову-таки, в Європі додатково регламентуються ці всі речі, тобто від пе один до пе чотири. В такому випадку пе один у вас буде допуски більші по кількості пор, в пе чотири пор практично дуже мало і бетон наближається до глянцевого. Зведена табличка, також тут ще є додаткові вимоги, для якого класу, які повинні бути вимоги. Тобто виробник бетонної суміші, бетонних виробів і будівельні майданчики повинні розуміти за європейськими вимогами, до якого якості поверхні вони, ну, прямують. І таким чином вони повинні підібрати відповідну опалубку, забезпечити необхідну якість бетонної суміші і всі решта вимог, щоб все відповідало даним нормативам і вимогам. Вимоги до бетонної суміші. Ну, здебільшого ми орієнтуємося тут на наступні речі. Нам потрібно, щоб бетонна суміш, бо ми в дев'яносто відсотків для архітектурного бетону будемо використовувати суби, була певної консистенції, тобто це ес еф два, ес еф три. <clears throat> Мова йде про розпливи самоущільнюючих бетонних сумішей. Такі бетонні суміші повинні відзначатися високою в'язкістю, оскільки вам треба забезпечити, щоб конструкція була однорідна по висоті. Ну, наприклад, якщо це колона, недопустимо, щоб наверху колони у вас була розчинова частина і не було взагалі крупного заповнювача. Наступна вимога. У вас Особливо, коли ми використовуємо суби, може бути дуже-дуже густе армування, ви згодом побачите. І тому потрібно правильно підібрати фракцію заповнювача, і щоб бетонна суміш змогла заповнити всі, весь простір, ну, всі елементики, всі пори між арматурою і опалубкою і затекти в всі недосяжні місця для звичайної бетонної суміші. Відсутність здатності до розшарування та розчиновідділення. Знову таки, бетонна суміш у нас повинна бути практично ідеальна, тобто, щоб не було ніяких розчиновідділення або розшарування, і конструкція була однорідна. Якщо ми говоримо про суби, то це буде, ну, зараз конус, вона характеризується прийнятими вже в Україні європейськими нормами від ес еф один до ес еф три. Ось ви бачите, як це вимірюється. Зараз буде відео. Зліва, як бетонна суміш здатна до самоущільнення заповнює полів, тобто вона сама вирівнюється. І ось ви бачите, як в лабораторії вимірюють бетонну суміш здатну до самоущільнення. Вона дуже в'язка, але в той же час вона буде дуже-дуже розтікатися. Тобто така в'язка бетонна суміш розтікається на приблизно там шістсот-сімсот міліметрів і заповнює таким чином всі пустоти і пори. На виробництві це виглядає наступним чином. Ви з одного боку заливаєте бетонну суміш, і бетонна суміш розтікається по всій формі до краю, до іншого краю. Якщо ми говоримо про випробування, наскільки бетонна суміш може огинати арматуру, це використовується G-ring. І ми таким чином просто піднімаємо конус, дивимося, наскільки наша бетонна суміш здатна огинати прутки арматури. Або, якщо нас цікавить швидкість заповнення форми, ми використовуємо В-воронку для того, щоб продемонструвати і перевірити, наскільки швидко вона витікає. Вимоги до виконання робіт. Ну, здебільшого ми маємо таку подібну картинку по армуванню, де дуже-дуже багато арматури, і нам звичайною бетонною сумішю забетонувати так, такий виріб, це збірно-залізобетонний виріб, вкрай складно, оскільки Заповнити форму ідеально, щоб вона пройшла во всі настільки густо армовану арматуру, вкрай важко. На бетонному майданчику, коли ми говоримо за самоущільнюючі бетони, це може бути або ну, подача бадьорю, або в даному випадку лотковий. Вимоги до опалубки. В наші, в нашому нормативі В В двадцять вісім сорок один є ряд вимог до опалубки і до форм. Основне, це треба розуміти, що ми повинні забезпечити кінцеву якість поверхні та збереження геометричних розмірів. І оскільки в нас використовуються бетонні суміші, здатні до самоущільнення, то в такому випадку ще також треба слідкувати, щоб нічого ніде не витікало. Якщо ми говоримо для, ну, за те, як ми підбираємо необхідну змазку для того, щоб забезпечити кінцеву якість продукції, то ми повинні орієнтуватися, по-перше, з якого матеріалу зроблена наша форма чи опалубка, а також, щоб у нас, наприклад, не дай Бог, не відбивалася іржа на кінцевих виробах, тому що це буде впливати на кінцевий колір наших виробів. Для цього використовуються спеціальні мастила, де є антикорозійні компоненти. Е, так. Е, ну, для того, щоб підібрати оптимальний варіант по змазці, можна використовувати спеціальні стенди, е, де ми можемо досягти е, оптимальної якості поверхні.
Ця колона зліва відбивалася, справа перед, зліва аркова.
Е, вибачаюся. Е, е, тут показано, як можна на виробництві перевірити. Просто одна і та сама колона, одна частина форми абсолютно однаково змазана однією змазкою, інша іншою. І таким чином е, люди можуть вибрати е, той матеріал, який їм підходить. Е, дуже важлива рівномірність розподілення е, мастила, а також прибирання надлишків. Справа в тім, що неприбрані надлишки будуть давати вам отаку пористу структуру. Тобто це надлишки змазки, які просто полінувалися прибрати. Е, або такі пори будуть. Якщо використовувати звичайну отработку, можна, вибачаюсь, можна отримати отак, отаку історію. Е, тобто буде е, трошечки чорний бетон. Е, е, що, скоріше всього, коли прийде архітектор, який вам е, задавав завдання архітектурного бетону, побачить коричневий бетон, скаже, щось пішло у вас не так. Дякую за увагу, які є до мене питання.
Вижу, вижу. Все. Так, дуже дякую вам за виступ.